Потом.
Робота із-за укриття, як правильно ми нарізаємо кути, як правильно працюємо із-за укриття в нашій варіації. Ми стаємо до укриття носками перпендикулярно до укриття. При цьому подаємо трохи коліна вперед і цим самим при формуванні правильної бойової стійки ми з коліном рухаємося вперед. Цим самим відкриваємося на якийсь сектор. Наприклад, нам потрібно тут, не вистачає, допрацьовуємо тут, не вистачає, допрацьовуємо тут. Чому саме так, а не якісь інші інтерпретації? В такій позиції вийшли, відкрились, по вам попали, і ви впали в укриття. Те ж саме з коліном. Працюєте, по вам попадають, ви падаєте в укриття. Якщо в інтерпретації, наприклад, будь-які інші, наприклад, такі працюєте, або такі працюєте, при попаданні у вас ви випадаєте з укриття і наражаєтесь на небезпеку на лінію вогню противника. Те ж саме виходить з такої інтерпретації. Працюєте, вас попадають, випадаєте на лінію вогню. Тому ми використовуємо саме таку техніку. Перпендикулярно до укриття вийшли, подали коліно, корпус тіла. Спочатку працює коліно, разом працюють і плечі. Цим самим ви подаєтесь вперед. Не дуже далеко, подались, перешагнули, подались далі, перешагнули, подались далі. Цим самим нарізаєте кути.